США більше не забороняє Україні завдавати удари по цілях далеко вглиб території Росії. Далекобійні ракети «Томагавк» та «Баракуда» вже за один крок до того, щоб прибути в Україну. Плюс американці готові надавати розвіддані для ударів. Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог тепер каже: використовуйте здатність завдавати глибокі удари. Немає жодних недоторканих місць. Ще рік тому глибокі українські удари по російській території викликали на Заході занепокоєння. Тепер США дають на них зелене світло. І, можливо, скоро навіть дадуть ракети «Томагавк», здатні вражати цілі на відстані до двох тисяч чотирьохсот кілометрів, і ракети «Баракуда» з дальністю понад вісімсот кілометрів. Дональд Трамп каже, що вже майже ухвалив рішення про надання томагавків, але до того він хоче точно знати, куди саме українська сторона планує спрямувати ці ракети. Від спроб домовитися з Путіним американський президент перейшов до дорікань Москві, що вона давно повинна була припинити цю війну. Володимир Зеленський повідомив, що обговорив із Трампом кроки, які, цитуємо, дійсно можуть змусити Росію зупинити війну, і розраховує на рішучі дії США. Усе це говорить, що між Києвом і новою адміністрацією Сполучених Штатів досягнуті певні непублічні домовленості. Україна отримує більше свободи дій у військовому плані. Не виключено, що в обмін на деякі гарантії з нашого боку. Але хай як страшно вимовляти це вголос, щоб не наврочити, та здається, що США зараз беззастережно за Україну.